Кожен користувач сучасних гаджетів має бажання придбати хоча б одну з численних моделей, що випускаються компанією Apple. Найвідоміше творіння цього гіганта ринку – це iPhone, суперсучасний смартфон, який надає своєму власникові передові можливості та здатний замінити більшість пристроїв, навіть ноутбук. Одним з останніх представників даної лінійки є Apple iPhone 7 Jet Black 256GB, звичайно, вже є кілька пізніших моделей, що вважаються кращим варіантом з точки зору можливостей, наприклад, iPhone XR. Однак, у даного девайса є ряд переваг, які важко недооцінити. Варто уточнити, що купити iPhone 7256 Jet Black в Україні ви можете на нашому інтернет-маркеті. По-перше, по частині продуктивності він мало поступається наступним представникам своєї лінійки, це проявляється тільки в дуже специфічних моментах, мало використовуваних рядовими користувачами. При цьому його вартість, в силу деякої застарілості, значно нижча. Сервісні центри займаються обслуговуванням даного пристрою, деталі на нього завжди є, тому можна не боятися поломок. Головне, купуйте iPhone 7 тільки в офіційного дистрибутора, адже неякісний телефон принесе чимало проблем, а сервісне обслуговування може стати важким. Краще заплатити трохи більше і отримати передове у всіх сенсах пристрій, ніж незабаром знову зіткнутися з потребою придбання телефону. До речі, якщо ви вирішили купити iPhone в онлайн міліампер година Зені Айкула, то отримаєте безкоштовну гарантію на цілий рік. Звичайно, щоб зрозуміти всі переваги або недоліки конкретної моделі, потрібно оцінити її характеристики. Важливо розуміти, чи відповідає телефон заявленим параметрам, або на практиці виявляються відмінності, наскільки вони істотні. Звертайте увагу на технічне оснащення при виборі відновленого iPhone 7256 GB Jet Black. В основі оцінки будь-якого смартфона лежить кілька характеристик, і перший, головний критерій – це продуктивність, тобто швидкість і якість роботи пристроєм через кілька програм. Вона залежить від трьох основних чинників: процесор, тут важлива кількість ядер, реально працюють постійно, а також їх розгін, який показує ККД кожного ядра, операційна система, від неї залежить вся робота пристрою, зокрема, саме ОС відповідає за координацію роботи процесора, акумулятора і всіх додатків, обсяг пам'яті, чим більше оперативної пам'яті, тим легше працює смартфон, а кількість вбудованої – це можливості користувача по завантаженню файлів і додатків. iPhone 7 256 GB Jet Black оснащений процесором Apple A10 Fusion, який має стандартну 64-бітну архітектуру, виконану кращими майстрами компанії. Даний процесор має 4 ядра, які повністю функціонують в процесі роботи пристрою.
Його робота доповнюється співпроцесором руху M10, який підвищує ефективність функціонування. Початкова операційна система Apple iPhone 7 Jet Black 256GB – це iOS 11, яка на момент свого випуску вважалася недосяжною для будь-якого китайського виробника і сьогодні також залишається лідером у своїй галузі. Завдяки якісному поєднанню всіх компонентів пристрою з ОС, немає ніяких проблем в роботі всього девайсу. Тобто підвисань, глюків і інших властивих проблемам не спостерігається навіть через тривалий час. Сам телефон здатний функціонувати в одному якісному режимі більше як рік, без втрати навіть частини своїх можливостей. Саме тому будь-які кошти, вкладені в продукцію Apple, окупаються в повному розмірі. Також розробники iPhone 7 постаралися приділити особливу увагу пам'яті пристрою. Оперативна пам'ять становить 2 ГБ, деякі відзначають, що китайські гаджети мають і великі показники. Але, по-перше, тут обсяг пам'яті не номінальний, а реальний, тобто залучається саме стільки місця для роботи системи. По-друге, сама система не в міліампер години і більше простору і ніколи не зажадає в майбутньому. При цьому розробники окремо потрудилися у сфері вбудованої пам'яті, телефон має 256 ГБ для додатків, фотографій і відеофайлів, месенджерів та іншого. 10 тисяч фотографій або сотня додатків, навіть не половина від можливостей даної моделі. При цьому варто відзначити, що компанія Apple завжди відповідає заявленим характеристикам. Тобто, ви отримаєте саме цей обсяг, який можна використовувати цілком, а не до певного моменту. Навіть із забитою під зав'язку пам'яттю, телефон не почне зависати на кожній дії. Крім того, кожне місце легко звільняється без залишкових файлів, тобто очистити свій пристрій можна без скидання до заводських налаштувань. Автономна робота оригінального відновленого iPhone 7 Jet Black 256GB. Дана характеристика завжди була слабким місцем будь-якого айфона, в тому числі і iPhone 7 Jet Black 257 GB. Дійсно, розробники компанії завжди давали величезні можливості у всіх напрямках, крім цієї. В такому випадку не можна сказати, що проблема повністю вирішена, проте позитивні тенденції, у порівнянні з попередніми моделями, спостерігаються.